Дякую вам за теплоту серця, друзі. Слухайте, у вас настільки тепло, гаряче і приємно. І квіти мого улюбленого кольору. Дякую вам. Всі, всі, всі співаємо! Не просила,
не просила,
не стелилася
до ніг,
розправляла
собі крила,
та й казала мені: треба жити,
як любити,
а співати значить жить, людям душу віддавати. Всі, всі, всі! Гори наче голи, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, гори не загине і не чекай. Все з нами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, гори не загине і не чекай. Все з нами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Молодці!
Стара Синява, дякую! Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, гори не загине і не чекай. Все з нами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, гори не загине і не чекай. Все з нами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
А ми будемо жити і насолоджуватися своїм єдиним життям на зло ворогам, тому що слава Україні!
Героям слава! Пісня солов'їна аж до неба лине, Горі не загине і не чекай. Все з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Все з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Ми сердечно дякуємо вашому гостинному місту, кожному з вас, тому що ви сьогодні подарували неповторну зустріч нам з моїми колегами. Ваше серце тепле, ваш теплий, гарячий прийом. А головне, ви витратили найдорожче, що ви маєте, свій час, свою увагу і теплоту. То ми вам за це щиро дякуємо. І ще я хочу, щоб ви поаплодували нашому звукорежисеру Жені. Дякую вам. Наш концертний директор
Оксана Соловйова.
Ось вона. І нашому концертній агенції нашій «Соловйов Концерт Енерджі». Сьогодні ми працювали для вас з задоволенням і насолодилися компанією. За 5 хвилин ми зустрінемося з вами на